Не знаю.
Оце, мабуть, фініш. І у нас риба є крайня.
Юний Данило з татом Зориславом радіють, що на останніх хвилинах першого туру змагань з риболовлі їм вдалося спіймати чергову рибу. Це важливо, адже невдовзі зважування, підсумки якого й вирішать, хто був найвправнішим. Щоправда, клює нині не дуже, зізнаються учасники конкурсу з Рівненщини.
Мелка риба клює часто, але маленька. Хотілося б, щоб хоч трошки така крупніша була. Було б трошки веселіше, скажімо так.
Це, до слова, заплава Стиру, що у Підгайцях. Нині тут зібралися майже 40 юних рибалок та їх родичі з різних куточків Волині, аби позмагатися за першість у спортивній риболовлі. Конкурс має два тури по 1,5 години, упродовж яких хлопці та дівчата щосили стараються піймати якомога більше риби. Найперше важливо – не прогадати з наживкою.
Традиційний опарик. Хоча є всяке, думав, може на перловочку буде. Але на перловочку не хоче, пробували. Клює на опарика, червоного опарика. Ну, прикормки трохи треба. Рекомендую всім, хто ловить. Прикормки треба на поплавок брати багато.
Данило з татом змагаються на Волині уже вдруге. Мама каже, готувалися до змагань дуже ретельно, їздили навіть з ночівлею.
О, це процес, це ж з вечора збирання, цілий тиждень готування. А до цих змагань то це взагалі місяці готування.
Ну, вони переносилися.
Юля ж приїхала з татком. Каже, що риболовля справа хлопчача, не погоджується.
Щось трошки клювало чи ні?
Так, клювало.
Скільки рибок десь приблизно вже зловила?
Я думаю, 7-8 десь.
Незважаючи на війну, ну просто діткам, ну, треба трошки їх від цього відволікти, від того всього, бо вони в цю рутину, ну, в'язуються, як не є. Треба, щоб трошки їх від цього відволікти. Ну, це такий дуже, дуже гарний спосіб для цього.
Для 10-річного Дениса зі Смолигова риболовля – найулюбленіше заняття. Хоч, зізнається, вранці прокидатися не дуже любить, але задля такої справи ладен на все. Тим паче хлопець має свого наставника.
З татом ходив, з дідом їжджу по ранках, деколи на річку до себе. Він показує, як там робити удочку, як її прив'язувати. Ну, як обірвеш, то він показує там, деколи допомагає, щоб зловити. То він вже дуже давно займається рибою, він вже дуже добре.
Тож у всьому рівняється Денис на дідуся. Їдуть на річку велосипедами, і це, певнить, справжня насолода. Ніколи не забуде, як спіймали 6-кілограмову щуку.
Зимою було одне діло. Як він просверлив дирку, поставив вже жерлиці, і велика щука, дуже велика клюнула. То ми там витягали її.
До слова, після кожного туру змагань відбувається зважування. За його підсумками обиратимуть переможців. Змагалися учасники у двох категоріях.
У нас є дві вікові групи, якщо додати, це від 6 до 10 років включно і від 11 до 15 років включно.
Тобто в кожній з цих груп є свої переможці і свої переможені, так?
У нас є кубки, медалі для всіх вікових груп, всі отримують призи.
Між турами для учасників та гостей дійства влаштували перерву з польовою кухнею та смачними напоями.
Це таке блюдо, яке найпростіше приготувати в таких умовах, які на сьогоднішній день є, щоб нагодувати всіх присутніх.
Ну і найсмачніше.
Картопля, ковбаска з спеціями, чесником, кропом.
Тож усі мали нагоду почастуватися смаколиками та насолодитися відпочинком біля річки.
Нам понравилось. Я перший раз, чоловік вже другий раз. Нічого, гарно, класно, хороше. Дякую. Звісно, що треба. Тим більше в такий теперішній час, такий як зараз, то таке рознарядка для дітей — це в самий раз.
Опісля ще один тур – зважування, підбиття підсумків і нагородження. У старшій віковій групі перемогу здобув юний рибалка з Луцька Арсеній. Його улов – 441 грам. Рекорд побив переможець з молодшої групи Назар. Хлопчина спіймав майже 900 грамів риби.
Вітаємо володаря кубку.
Втім, без заохочувальних призів не залишився ніхто. Усіх нагородили грамотами та смаколиками. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.